Шановний інспектор, прийміть, будь ласка, моє письмове клопотання згідно статті 268 КУпАП про перенесення розгляду справи за місцем мого проживання. Для того, щоб я міг скористатися наданим конституційним правом юридичної допомоги, а саме адвоката, з якої в мене укладено договір про юридичну допомогу. Прошу перенести розгляд справи і прийняти дане клопотання.
Олександр Петрович, згідно статті 258 частини 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, клопотання ваше буде відхилено, оскільки розгляд справи буде проводитися за місцем вчинення правопорушення, тобто тут і зараз.
Тобто, згідно 268 ви відхиляєте моє клопотання про перенесення.
Згідно 258 частини 4 я відхиляю КУпАПа.
Відхиляєте моє клопотання, додаєте його до справи.
Звичайно, буде додано до справи.
А все. 268 стаття порушена, право на юридичну допомогу порушене. У мене є договір з адвокатом.
Можете його викликати зараз на місце.
Згідно 268 статті я маю право перенесення розгляду справи за місцем реєстрації та проживання для того, щоб підготувати докази, клопотання, адвоката, проконсультуватися і реалізувати свої конституційні права в рамках розгляду справи, розглянути і прийняти якесь рішення вже буде, там, я не знаю, хто буде його приймати. Ви обмежуєте мене.
Зараз адвоката будете викликати?
Ви обмежуєте мене. Я подав клопотання про перенесення розгляду справи.
Адвоката зараз будете в даний момент викликати, так або ні?
У адвоката мого зараз немає можливості прибути на місце розгляду справи. Для цього я подаю клопотання про перенесення розгляду справи згідно 268 статті.
Ми це вже пройшли, водій.
Ви ви відхиляєте клопотання, так?
Докази будете Докази будете дивитися?
Ви відхилили
Я ж вам сказав на камеру два рази, що я зроблю.
Відхилили.
Так.
Відхилили. Докази, так, звичайно. Ознайомлюємося з усіма матеріалами справи.
Звичайно. Зараз привод рукам.
Звичайно, так, чекаю.